А почему пацаны вот, на фронте, мать там, бакопа спать? Я и говорю, срать там, під елкой, під опача. ча ты, а давайте по-честному. Кто из вас, слушав Лепса, Тимати, знаєте что зараз Лепс заявил? В ноте Тайка, рюмка, латки на столе. Он официально зараз заявил в интервью, я сейчас ставку сделаю, что Покровск, наш Покровск, Май быть переименованный в Путинград. А у нашего великого президента должен быть Путинград, чтобы потомки помнили о его великих делах. Путин уже может ничего не делать, да он может даже завтра уйти. Но имя его будет жить в веках. От дивіться, зараз українці не розуміють, яку музику слухати, бо не всім подобається українська музика і так далі. У когось душа лежить там до російської старої музики. Але треба зрозуміти, що російська музика є лазейкою. Тобто, всі оці відомі російські музиканти це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний Путіну. Тобто вони ми всі керуються, розумієте, от така от історія. І вони. Сують свою пропаганду, все. Казалось би, просто послухав музику і все, але насправді перегляди, прослухання і так далі роблять їх популярними, і потім вони роблять такі заяви. А якщо вони роблять такі заяви, значить вони говорять вустами Путіна. Ну, вустами Путіна, говорить не сам Путін, Медведів, або приближені до нього, да? ну або от такі от артисти. Це одна з причин, навіть при величезній любові до тої музики, пожаліть людей, які все ж таки поклали життя за Україну, тих матерів, які повтрачали чоловіків, синів і так далі, і перестать слухати російську музику. При всій повазі до російської музики там є дуже гарна і мелодія, і слова, і так далі. І не завжди зараз українські музики, ну по-чесному, не завжди є щось достойне, але треба розуміти, що це сторона впливу Росії, понімаєте? Ми зараз відкрили змогу для українців, розповсюджувати за допомогою Ютуба, Інстаграму, Фейсбука і так далі нашу українську музику нормальну, українські новини наші, і отримувати за це зарплату. Просто онлайн з телефона розповсюджувати, платформу створила. Вся інформація самі знаєте, де в шапці профіля, клікнете, подивитися безкоштовну лекцію для вас проведу, розкажу, як це працює і яку ЗП, хто може скільки отримувати. У нас дуже багато вже прикладів є, в тому числі на американський ринок зараз виводимо, просто розповсюджувати відео американські. Бо у них там рук не вистачає. Вони, як маркетологи, американці не очені. Ви самі бачите, що наші да, українці, обічна дівчинка, може, інстаграм набагато краще вести, ніж якийсь розкручений там, американський магазин. Ну, такі можливості зараз є, бо ситуацію всі бачимо досить плачевно. Там зараз ще скорочення йдуть по фінансовим по витратам в Україні. Багато бізнесів закривається, тому таку змогу відкрили зараз для українців. Вся інформація, як клікайте в шапці профіля. Я вам скажу, давайте чесно, от, щоб це не звучало як якась. Каструля голова, така пропаганда. Є багато хорошої російської музики, яку ми любили слухати і так далі. Вона прекрасно звучить, але треба розуміти, що в даному випадку це є в тому числі зброєю, якою в тому числі Росія атакує нас. На жаль, це так працює. І треба зрозуміти, що можна вибрати позицію, чого я маю слухати там, тільки українські, чого не маю слухати російський. Я ж читаю ваші коменти, бачу, що люди записують. А чего пацаны на фронте, мать, там в окопах спать, я порепрошу и срать там под елкой, под... Опача! Все, друзья, я за вами прощаюсь, на звездку я застрял в лифте, да, буду, вся информация за посыланием в шапке профиля, папа! -па.